Розкажіть, ви були вдома вчора, коли це трапилось?
М, Я стояв біля воріт, е, вони ну, не відкрилися одразу, і з другого разу теж не відкрилося.
Угу.
Я подивився вверх і побачив, як ракета влучає у наш дім.
Прям ракета, ви бачили, як ракета?
Ну так, я стояв ось тут, і вона влетіла прямо ось у стіну.
Прямо у стіну. Яка ваша реакція, що ви вперше робили?
Ну, і, ну, я почав паркуватися швиденько, набрав своїй дівчині, вона нічого не змогла відповісти, лише важко дишала. І я побіг на гору, ну, на чотирнадцятий поверх до неї.
Угу.
Ну, ось так ось це, це сталося.
Я зрозумів, це ви зараз приїжджаєте, по суті, да?
Так, так, переїжджаємо.
А куди?
Та тут неподалік, тут пару кварталів.
Не можна тут жити, да, тепер, чи як?
Е, я не знаю, можна чи ні, проте важко, бо нема води, нема світла і, ну, ну, наразі немає.
Нема комунікації жодної, да? Розкажіть свої емоції. Вибачте, що я трошки так я.
Та нічого, ну, це було дуже несподівано, було а, просто вол, ну, така хвиля дуже сильна, і вона е, відкрила мою двері е, до, до, до моєї квартири, і багато е, пилу було, багато бруду, я не знаю, що це таке, мабуть, будівельного якогось пилу. Е, ну, просто важко було дихати, важко було встати, важко було, ну, щось зробити і спіймати якусь е, думку. Е, ну, ми вийшли до коридору, до, там, там де знаходиться, е, е, ну, там між квартирами, це приміщення між квартирами, так, тамбур.
Угу. Тамбур, да.
І е, я не знала, що робити, бо я думала, що там пожар знизу, і ми не зможемо спуститись на перший поверх. Я була з собакою, і я просто бачила, що сусід дуже злякався також, і, ну, тобто такий був дуже шок. І також було чутно, як люди панікують і злякалися навколо.
Кричали люди?
Ну, так, кричали, але не, ну, не, більше як... Я думала, що це від болю був крик. Ну, ну да, такого панічного.
Панічно, да?
Я просто не знала, що, ну, факт, що я не знала, що відбувається, чи є там пожежа, чи є там е, е, лестниця, чи є там, чи все працює, чи є там трупи. Ну, таке просто.
Не знали, чи є там трупи, тобто розуміли, що може бути, да?
Так, звичайно, ну, бо, бо я побачила велику дирку в домі, бо я, я відкри... ну, коли я вийшла, я побачила, що там світло, там, де не, не ну, повинно було бути світло.
А оце речі, які ви взяли, це перша необхідність, це цей пральний порошок?
Е, ну, ми, ми повернулись, е, Ми повернулися через якийсь час, і зараз ми повертаємося знов, бо це наш дом, і я...
Потрошку збираєте речі, да?
Так, так, ми будемо жити десь в іншому місті, але місті, але ну, все ж таки це мій дім, я, мені боляче прощатись з цим.
У вас практично сльози, да?
Так, це не, не легко. Так, ми маємо.
Дякую вам. Гарного дня, вибачте, будь ласка.